Як ви думаєте, що там? Нехай Кріс починає. Добре, давайте. Нічого собі. Смак дуже знайомий, але не можу згадати, що це. А, здається, я відчуваю кокос та молоко. Так, дуже прикольно. Джес, твоя черга. Я? Ну, давайте. Аж мурашки побігли від хвилювання. Це дуже смачно. Та трохи кисло. Так, мені здається. Так, впізнаю смак ананаса, лайма та лимона. Ой, стало дуже кисло. Ось це обличчя. Просто умора. Ой, не можу. А що вже моя черга? Добре, побажайте мені удачі. Яка ж це насолода. У мене дуже-дуже солодкий сік, тільки я ніяк не можу зрозуміти, з чого він. Хоча зачекайте, здається, зрозуміла. Це кавун. Смакота яка. Хочу допити все до останньої крапельки. Чорти, чорти. Ми сказали одночасно, тоді нехай Джес буде першою. Та легко. Так, спробуємо. Боже мій, як смачно. Так. Точно там є щось шоколадне. Може, морозиво? О, так, а ще я відчуваю молоко. А також якусь солодку пінку. Можливо, це маршмеллоу. Взагалі мені дуже смачно, а це означає, що дуже пощастило. Гадаю, це какао. Ну що ж, я готова продовжити.
Yummy.
Так, що це? Не розумію, смачно мені чи ні. Незвично. При цьому трохи солодко. Але я не впевнена, що це якийсь десерт. Дівчата, я гадки не маю, що це. Але мені подобається. Ну що, моя черга. Ура! Не терпиться поласувати. Ой, боже мій, що це? Чесно кажучи, на смак огидно. Наче це газовка з чимось дуже-дуже солоним.
Пити це неймовірно складно. Мамочки, можна я це виплюну? Мене зараз знудить. Тримай швидше. Дякую. Це було жахливо. Співчуваю. Еники-беники їли вареники. Ура, я перша. Так, що у нас тут? Вау! Це ж чудово! Я точно знаю, що це, бо це мій самий улюблений напій смузі. І він, здається, зроблений з банана, полуниці. І я точно відчуваю там ківі. А ще кавун. І, здається, черешня. О, так, це неймовірно. Мені здається, я готова пити його цілу вічність. Клас! Ну що, тепер моя черга. Так, судячи по консистенції, у мене також смузі. Ой-ой-ой, ні, тільки не це. Це щось дуже гостре. Прямо як перець чилі, або навіть гірше. О, ні. Я зробила лише один ковток, а у мене в роті вже все пече. Дихати нема чим, допоможіть. Можу лише поспівчувати. Кріс, тільки ти лишилась. Ох, щось мені зовсім не хочеться куштувати. Страшнувато. На смак? На смак це як соль. Фу, це дуже дивно та зовсім не смачно. І спрагу зовсім не вгамовує. Ні, більше я це пити не буду. Фу, мені не подобається цей челендж. Стривай, можна я перша? Давай. Відчуваю, на цей раз мені пощастить. О, так. Передчуття мене не підвело. Так солодко. Дівчата, це щось схоже на молочний коктейль. Ось це я розумію.
Yummy.
Я задоволена. Ей, загалом я тепер. Ну, добре, давай. Так, спробуємо. Мені також має пощастити. Ні. Ні, мені не пощастило. Знову якийсь дуже мерзенний напій. Я зрозуміла. Там точно є брокколі. Брокколі я просто ненавиджу.
Гидота яка. Дівчатка, будь ласка, можна я не буду це допивати? Добре, так і бути. Ну що ж, а тепер я. Ну що, дівчата, якщо у вас було не смачно, у мене буде дуже смачно. А, ні. Здається, я поспішила з висновками. Я нічого гіршого в житті не куштувала. На смак як риба. Мене зараз знудить. Та що ж таке? Фу, ну і сморід. Так, не дихай, будь ласка. Ну що, можна я перша? Ти вже була першою. Дівчата, не сваріться, я почну. Ух ти! На смак мені цей напій дуже нагадує какао. Хоча, знаєте, какао вже було. Напевно, це гарячий шоколад. Так, точно. 100% це гарячий шоколад. Класно. Ням-ням-ням-ням-ням. А можна повторити порцію? Хорошого потроху. Чорт, тепер я. Зачекайте. Якийсь дивний смак. Поки не можу зрозуміти, що це. Схоже на міцно заварений чай. Прямо рот зводить. Мені не сподобалось. Ну і що? А мені пощастить, мені пощастить, я в цьому впевнена. Ну як же так? Це щось мерзенне. Ну чому? Здається, там є фасоль та помідор. Огидне поєднання. Гірше для напою. Що ж, подруго, буває. Енні? Окей, без проблем. Ух ти, нічого собі. Як же це круто! Цей коктейль просто божественний. Та інгредієнти усі самі улюблені. Пізнаю нутеллу. І, здається, там є скітлз. Одночасно солодко та кисло. Нічого подібного я в житті не куштувала. І це мега класно. А можна я тепер? Окей. Так, спробуємо. Це що? Звичайна вода чи що? Дуже дивно.
Так, звичайно, вода. Але чому у мене язик став синій? Ось це прикольно, зацініть. Клас. Ну і що, залишилась лише я.
Oh no!
Мамочки. Так, вдача точно від мене відвернулась. Це дуже солона та противна вода. На смак, як солоні огірки. Ні, це пити неможливо. Навіть не просіть, не стану. Мій смачненький.
Hey!
Давайте скинемось, хто спробує перший. Я вас зробила. Так, подивимось. Ой-ой-ой, дівчатка, я точно знаю, що це, і я в захваті. Це свіжо вичавлений апельсиновий сік. О, так. Обожнюю. Щоранку такий п'ю.
Nice. Cool!
Тепер я так.
Let's go!
Подивимось. Ой, йо-майо. Тільки не кажіть, що це суп. Якийсь він зовсім не смачний. Відчуваю одні спеції. Мені не сподобалось. Я наступна? Чудово. Так. У мене також щось дуже дивне. Я такого раніше точно не пила. Хоча наче якісь знайомі нотки є. Наче там точно є газовка. Але не розумію, з чим вона змішана. Не може бути. Це дуже схоже на чіпси. Газовка зі смаком чіпсів. Ось це прикольно. Так, я розкуштувала та хочу ще.
Nice. Come on!
І я. Хоча ні, я пас.